Від початку Великої війни іноземні партнери надають Хмельниччині посилену допомогу. Черговий вантаж із медичним розхідним матеріалом надійшов від американської благодійної організації. Його розподілили серед закладів охорони здоров'я Хмельниччини.
Сьогодні ми продовжуємо виконувати відповідальну, важливу і разом з тим позитивну місію, а саме на складі відбулася зустріч з директорами, з провідними лікарями закладів охорони здоров'я комунальної власності Хмельницької обласної ради, в тому числі закладів охорони здоров'я в межах області, які мають потребу в новому розхідному медичному матеріалі, який ми отримали від наших американських партнерів благодійного фонду Globus Relief. Віримо, що саме в тому числі і цей матеріал, висококваліфікованість наших фахівців пришвидшити процес одужання пацієнтів та підопічних. Спільними зусиллями наближаємо перемогу.
Розхідний медичний матеріал отримали вісім закладів: це обласний фтизіопульмонологічний медцентр, Новушицька та Волочиська багатопрофільні лікарні, обласний медичний центр психічного здоров'я, Хмельницька обласна лікарня та дитяча обласна лікарня, а також Хмельницька обласна стоматологічна поліклініка та обласний серцево-судинний центр.
Витратні матеріали – це всі ті речі, які щоденно використовуються в лікарні. Це трубочки, катетери, це різні розхідні матеріали для хірургії, степлери, якісь зшиваючі пристрої, кранники, це засоби для слідкуючої апаратури, витратні матеріали для дихального обладнання, для різних-різних речей, які щоденно одноразово використовуються в клініці. На що потрібні кожен раз кошти, яких зараз, безумовно, не вистачає. Ми щороку це купуємо для того, щоб пацієнти це могли отримати або ми могли використовувати для наших маніпуляцій. А так це благодійна допомога, яка дасть можливість нам при відсутності коштів надавати якісну медичну допомогу.
Витратні медичні матеріали також коштують грошей і немалих, додають лікарі, тож переконують, така допомога стане вагомою підтримкою для медичних закладів, адже навантаження на них від початку Великої війни відчутно зросло. Зараз багатопрофільні лікарні надають допомогу військовим та переселенцям.
Часто ми отримуємо благодійну допомогу від обласної ради. Ми думаємо, що ця допомога, яку ми отримуємо, вона принесе користь нашій громаді, жителям нашого району і буде ефективно використовуватися для наших жителів.
Сьогодні ми будемо отримувати в основному перев'язувальний матеріал, все, що потрібно для загальної хірургії та для надання невідкладної допомоги. Це є досить серйозна допомога для нашої лікарні в плані організації надання от саме невідкладної хірургічної допомоги. Щиро дякуємо.
Під час війни кількість прийомів у Хмельницькому обласному медичному центрі психічного здоров'я зросло на 30%, розповідає його директор Іван Гуцал. І спостерігається тенденція до подальшого збільшення.
Переформувалася робота закладу саме з Акцентом на переселенців, поранених, сімей загиблих і підлітків. Ну і, звичайно, загальний рівень тривоги виріс. Сьогодні це надзвичайно важлива річ і це серйозна підтримка закладів в умовах обмеженого фінансування.
Гуманітарну допомогу від іноземних партнерів сьогодні отримують обласна доросла і дитяча лікарні. Це дасть можливість надавати пацієнтам високоякісну та своєчасну медичну допомогу, кажуть представники медзакладів.
У наш час особливо ми потребуємо цієї гуманітарної допомоги з відомих всім причин. І ми задоволені і дякуємо тим, хто організовував цю допомогу, і тим, хто її надав.
Хмельницька обласна рада, вона є власником Хмельницької обласної дитячої лікарні та інших комунальних закладів. Вона постійно моніторить необхідність того чи іншого медичного обладнання, інструментарію, яке нам необхідне. І також ми постійно в тісному контакті з головою Хмельницької обласної ради пані Віолеттою Ламазюк.
Хмельниччина в подальшому розраховує на співпрацю із американськими партнерами, тож спільними зусиллями до перемоги.